Нові пропозиції замість єдино зрозумілої позиції. Міністр закордонних справ Польщі запропонував відкласти долю Криму на два десятиліття. При цьому назвав помилкою те, що Захід радив Україні не воювати за Крим. Мовляв, будь-який збройний спротив, навіть символічний, посіяв би у Путіна сумніви щодо війни на сході України, сказав Сікорський на неформальній зустрічі під час форуму ЄС. Тепер шеф польської дипломатії пропонує такий собі чесний референдум в Криму, бо інакше буцімто Москву не вмовити. Ми могли б передати його під мандат ООН з місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями і таке інше. І ми могли б відкласти це на двадцять років. Важливо зазначити, що слова Радослава Сікорського пролунали під час нічної неформальної дискусії у форматі Nightcap у Києві пізно ввечері. Саме тому, найімовірніше, йдеться про неофіційну особисту думку польського міністра. Поза тим, в українському ем зе ес відреагували конкретно. Крим – це Україна. Крапка. Усі зусилля мають бути спрямовані на те, щоб швидше досягти цих цілей, а не задовольняти у той чи інший спосіб апетити Кремля за рахунок інтересів України і міжнародного права. На думку лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, зовнішнє управління слід вести до самої Росії, хоча б на кілька років, бо без цього, на його думку, ця країна ніколи не стане цивілізованою. При цьому Джемілєв наголосив, що особисто знає Радослава Сікорського і поза всяким сумнівом вважає його другом України. Голова Меджлісу Рефат Чубаров вважає саму думку про передачу Криму під мандат ООН цинічною та неприйнятною.
В такому вигляді, якщо це було так сказано, що передати це питання під мандат О О Н для підготовки чесного референдуму, там, скажімо, за двадцять років, пропозиція абсолютно неприйнятна, вона цинічна, вона не спирається на міжнародне право. Якщо би пан Сікорський сказав би, давайте ми передамо Крим під мандат О О Н для того, щоб відновити суверенітет української держави і відновити права корінного народу на свою землю у складі української держави, я би йому аплодував. Але в такій формі, якщо це він так сказав, я не те, що не аплодую, я заперечую, щоб нашу землю давали під референдум тих, хто колонізував її з тисяча сімсот вісімдесят третього року і хто захопив її дві тисячі чотирнадцятому році. Так не можна робити.
Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз переконаний, що йдеться про особисту думку, а не офіційну позицію Варшави. Своєю чергою у представництві президента України в Криму вважають, що пошук будь-яких альтернатив негайному і беззаперечному звільненню півострова підіграють російським наративам. Російський Верховний суд залишив незмінним вирок чотирьом кримцям з Бахчисарайського району. Московський покруч Феміди відкинув будь-які доводи захисту Рустема Сейтмеметова, Амета Сулейманова, Османа та Сейтумєра Сейтумєрових. За словами адвоката Еміля Курбедінова, бранцям знадобилося півтори години, щоб перерахувати незліченні порушення у сфальшованій справі Еф Ес Бе. Але у заздалегідь зрежисованому судилищі очікувано це проігнорували.
Все было сделано опять по клише, как многие эти годы. Абсолютно необоснованное обвинение по террористическим статьям. Доказательства, представленные эф эс бэ, это мирные разговоры, записанные тайно, опять же, сотрудниками эф эс бэ.
На сегодняшнем кассационном суде они снова а, показали, доказали несостоятельность данного уголовного дела и то, что в основу этого дела а, взяли показания двух скрытых свидетелей, которые полностью оклеветали наших ребят, оболгали.
Разом четверо кримськотатарських бранців мають провести у колонії суворого режиму п'ятдесят шість років. Рідні, яким вдалося побачити своїх поневолених синів і чоловіків, розповіли про значне погіршення здоров'я за чотири роки перебування у СІЗО та в'язницях. Ба більше, тяжкохворому Амету Сулейманову необхідно терміново замінити серцевий клапан.
Видела сегодня по видеосвязи своего мужа. У него ухудшилось зрение, стал носить очки. До этапа своего он попал в больницу, ему сделали стентирование на сердце. Соответственно, состояние здоровья дало о себе знать.
Рустема Сейтмеметова, Амета Сулейманова, Османа та Сейтумєра Сейтумєрових схопили у березні дві тисячі двадцятого року під час масової облави Еф Ес Бе у Бахчисарайському районі Криму. Традиційні для московитів звинувачення – тероризм і буцімто спроби повалення російської влади. Уже за півтора роки у жовтні дві тисячі двадцять першого Сейтумєр Сейтумєров отримав сімнадцять років колонії суворого режиму. Осман Сейтумєров – чотирнадцять років, Амет Сулейманов – дванадцять та Рустем Сейтмеметов – тринадцять років. До ще одного фігуранта сфальшованої справи, журналіста Сейтумєра Сейтумєрова, окупанти не дотягнулися, бо він перебуває за межами Криму.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.